Вітаю! Ця медитація допомагає розкрити серце, наповнити його любов'ю і співчуттям, як до себе, так і до інших. Регулярна практика розкриття серця зцілює внутрішні рани, зміцнює стосунки та покращує якість життя, наповнюючи його теплом і добротою. Сядь так, щоб тобі було зручно. Вирівняй спину і м'яко закрий очі. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло розслабляється, відпускає напругу. Відчуй, як разом із заспокоєнням тіла стишується твій внутрішній діалог. Зосередься на диханні. Відчуй, як воно плавно входить і виходить через ніс. Відчуй, як з вдихом тіло розширюється, а з видихом скорочується. З вдихом тіло розширюється, а з видихом скорочується. Сформуй внутрішній намір розкрити своє серце і відчути глибину любові, співчуття і доброти, які вже присутні в тобі. Скажи собі: я відкриваю своє серце, щоб приймати любов і давати любов. Я буду розвивати співчуття і доброту до себе та інших. Зосередь увагу в центрі грудного відділу, там, де б'ється твоє серце.
Відчуй, як кожен вдих і кожен видих посилають енергію в цей центр. Відчуй, як твоє серце наповнюється м'яким, теплим, приємним світлом. З кожним вдихом це світло стає яскравішим, а кожен видих розслабляє і відкриває серце ще більше. Скажи собі: хай моє життя буде сповнене щастям. Хай у мене буде міцне здоров'я. Хай я звільнюсь від страждань. Відчуй, як ці слова випромінюють тепло і доброту в твоє серце. Якщо виникають негативні думки чи емоції, просто дозволь їм бути, не борись із ними. Приймай їх, наповнюючи світлом любові. Приймай себе такою чи таким, як ти є, з усіма твоїми сильними сторонами і недоліками. Наповни себе ніжністю та турботою. Тепер, коли твоє серце сповнене любові, уяви, як це світло починає виходити за межі твого тіла.
Спочатку направ свою любов до когось, кого ти любиш. Уяви цю людину чи істоту перед собою і скажи: «Хай твоє життя буде сповнене щастям. Хай у тебе буде міцне здоров'я. Хай ти звільнишся від страждань». Відчуй, як твоє серце відкривається ще більше, випромінюючи світло і тепло. Відтак направ цю любов до когось нейтрального, кого ти знаєш, але з ким не маєш сильного зв'язку. Відчуй, як твоє серце відкривається і для цієї людини, даруючи любов і співчуття. Тепер уяви когось, з ким маєш складні стосунки або конфлікти. Скажи цій людині: хай твоє життя буде сповнене щастям. Хай у тебе буде міцне здоров'я. Хай ти звільнишся від страждань. Відчуй, як твоє серце може відкриватись навіть перед труднощами і конфліктами. Тепер уяви своє серце настільки розкритим, що його світло поширюється на весь світ. Уяви, як це світло, як потужну хвилю любові, яка охоплює всіх людей, усіх живих істот, всю планету.
Повторюй: хай усі істоти будуть щасливими. Хай усі істоти будуть здоровими. Хай усі істоти будуть вільними від страждань. Відчуй, як твоє серце наповнюється безумовною любов'ю та співчуттям. Повільно поверни увагу до себе. Відчуй, як світло в твоєму серці наповнює тебе теплом і спокоєм. Зроби декілька глибоких вдихів і видихів, дозволяючи собі відчути внутрішню гармонію і відкритість. Зроби внутрішню обіцянку зберігати відкритість до любові та співчуття у своєму повсякденному житті. Пам'ятай, що твоє серце завжди може бути відкритим для любові і до себе, і до інших. Подякуй собі за цю практику, за сміливість, за можливість розвивати любов і співчуття. Поступово завершуй медитацію. Відчуй кімнату, в якій перебуваєш, себе в ній. Відчуй своє тіло, поверхню, на якій сидиш.
Повільно відкрий очі, залишаючись у спокійному стані і відчуваючи світло свого серця. Дякую за практику.